Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Рятувальники отримали гуманітарну допомогу з-за кордону, що передали кобрівцям, бачили наші журналісти. Нові острови, кам'яні гряди та масова загибель риби. Саме з такими наслідками зіштовхнулося Запоріжжя після зниження рівня води у Дніпрі. Чому так відбувається та як зарадити проблемі, дивіться далі. Про різноманітність природи у Запорізькій області розповідали школярам у краєзнавчому музеї. Побували на екскурсії і наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Близько сотні разів із танків, реактивної та ствольної артилерії ворог обстрілював позиції українських захисників. Проте основні зусилля окупанти зосереджують на утриманні зайнятих рубежів. В той же час рашисти продовжують тероризувати мирне населення нашої області, обстрілюючи населені пункти.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад тридцяти населених пунктів. Зокрема, Новопіль, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Мала Токмачка, Оріхів, Новоданилівка, Новоандріївка, Щербаки, Малі Щербаки і Степове Запорізької області. Ворог завдав авіаударів поблизу Ольгівського і Гуляйполя.
У тимчасово окупованому Мелітополі рашисти намагаються спричинити інформаційний вакуум. Кілька днів тому вороги зупинили роботу найбільшого місцевого провайдера, тож у мелітопольців зник домашній інтернет. Нині окупанти заявляють, що компанію передали російському монополісту «Мір-Телеком», а для користування інтернетом жителі повинні протягом місяця укласти договори. Зробити це можна лише з паспортом.
Сьогодні люди змушені з шостої ранку стояти у довгій черзі на лютому морозі, щоб отримати доступ до інформації. Окупанти вкотре нехтують людьми і посилюють контроль над жителями в окупації.
Президент України призначив нового очільника Запорізької обласної військової адміністрації. Ним став Юрій Малашко, співробітник Служби безпеки України, який має досвід керівної роботи на посадах у військово-цивільних адміністраціях Донеччини. За інформацією з відкритих джерел, раніше він виконував обов'язки начальника штабу, заступника керівника антитерористичного центру при ес бе у. А до цього працював першим заступником голови військово-цивільної адміністрації Мар'їнки та керував Красногорівською адміністрацією Донецької області. Головне завдання, яке стоїть перед новим керівником Запорізької ОВА – побудувати по-справжньому ефективну вертикаль влади у прифронтовому регіоні.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. В ніч на восьме лютого ворог атакував центр Харкова. Постраждали Київський та Шевченківський райони. Як повідомляє очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов, чотирма ракетами С триста окупанти вдарили по об'єкту цивільної промисловості та по території Центрального парку. Внаслідок прильоту зруйновано будівля та виникла масштабна пожежа. Ворог не припиняв і атаки на громади Харківської області. Зокрема, у Вовчанську внаслідок артобстрілу загинула місцева жителька. Також до лікарні з травмами було госпіталізовано шістнадцятирічну дівчину.
Пошкодження внаслідок обстрілу отримала міська лікарня Вовчанська. Сталася пожежа. Один з осколків влучив у автомобіль швидкої, яка везла пацієнта. В авто без постраждалих. У Куп'янську обстрілами зруйновано шість та пошкоджено десять гаражів. Сталися пожежі.
Неспокійною була ніч на Донеччині. Там ворог обстріляв п'ять громад. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. Під інтенсивним вогнем опинився Вугледар, пошкоджено дев'ять приватних будинків. У Тоненькому Очеретинської громади один з будинків також зазнав пошкоджень. Загалом за добу в регіоні поранення отримали двоє людей.
На Горлівському напрямку напружена ситуація у Соледарівській громаді. Пошкоджено два будинки у Васюківці та чотири у Роздолівці. Під постійним вогнем Параскоївка. На Лисичанському напрямку під обстріли потрапив Сіверськ та околиці громади. Ніхто не постраждав.
Тим часом на Вугледарському напрямку українські спецпризра... спецпризначенці спільно з воїнами сімдесят другої окремої механізованої бригади імені чорних запорожців знищили російську техніку, зокрема модернізований танк Т вісімдесят, а також взято у полон два члени екіпажу. Ця операція зірвала заплановані ворогом штурмові дії на Вугледарському напрямку.
Нам командир батальона поставил задачу э, двумя танками выехать э, на дачу. Доехав туда, я подорвался на мине, мой танк. Я чудом вылез, Б К потом взорвалось при пожаре. И э, около танка э, меня взяли в плен.
Окупанти від безсилля продовжують тероризувати мирне населення на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, у селі Каїра Херсонської області рашисти примусово відбирають у місцевого населення приватний транспорт. Також через величезні втрати противник облаштував черговий військовий шпиталь на базі Каїрського психоневрологічного будинку-інтернату, використовуючи пацієнтів як живий щит. Проте це не врятує окупантів від справедливого покарання.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та два удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Також наші захисники знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять, вертоліт Мі двадцять чотири та два ворожі Б П Л А типу «Орлан».
Комунальна спеціальна аварійно-рятувальна служба «Кобра» щодня надає допомогу запоріжцям, які потрапили в екстремальні ситуації. З початком війни до переліку надзвичайних подій додала ще й ліквідація наслідків обстрілів та пошук постраждалих. Нині рятувальники отримали нове обладнання для виконання професійних завдань. Гуманітарну допомогу від швейцарської місії «Світло на Сході» кобрівцям передали завдяки громадській організації «Міський центр допомоги». Докладніше розповість Артур Туркін.
Наразі рятувальникам передають спорядження, яке допоможе їм в роботі. Це водо- та вогнезахисні костюми, кирки, лопати, спеціальне взуття, карабіни та пояси для висотних робіт, рятівні жилети, пересувний генератор та ручні насоси.
Дождевики очень нужны, потому что погодные условия разные бывают. Во время дождя очень хорошо у них, потому что эта одежда вся промокает, на дождевике работать намного приятнее. Насосы, э, воду подавать, как бы где-то что-то немножечко притушить можно ими, ну, небольшой объем. Ну, либо опрыскать, обработать костюм можно также э, средствами, то есть на месте ведерочко набрали, поработали.
Забезпечення роботи комунальної аварійно-рятувальної служби міська влада вважає одним з важливих напрямків, тому для забезпечення потреб «Кобри» використовують всі можливі шляхи, в тому числі міжнародні, залучають і місцевих благодійників.
Ми давно співпрацюємо з міською владою, обласною владою, з адміністраціями, з військовими, і ми збираємо потреби, тому що я знаю, що цей підрозділ, він потребує цих інструментів, цього обладнання та цієї форми.
Сьогодні ми в Кобрі, ми дуже багато речей, які допоможуть їх виконанні їхньої роботи, а саме головне, що вони стануть таким методом безпеки. Вони повинні виконувати свою роботу і щоб це було безпечно. А ми, з свого боку, будемо допомагати їм. Це Кобра, це справжні герої нашого міста. Вони її виконують на сьогоднішній день на сто відсотків.
Як повідомили благодійники, в подальшому співпраця між міською владою та центром допомоги буде продовжена. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Нові острови, кам'яні гряди та масова загибель риби. Саме з такими наслідками зіштовхнулося Запоріжжя після зниження рівня води у Дніпрі. Це відбувається через пошкодження внаслідок російських обстрілів Шандора на Каховській греблі. Відтак вода безперешкодно витікає далі за течією у море. Як змінилась екологічна ситуація на Дніпрі та яких ще наслідків зниження рівня води чекати, дізнавалась наша Наталія Юр'єва.
Цей острів протяжністю близько шістдесяти метрів виник внаслідок зниження рівня води у Дніпрі. У національному заповіднику Хортиця зазначають, подібні кам'яні виступи з'являються по всій довжині річки. Додають, для острова Хортиця такі коливання не завдають критичної шкоди і фактично вода повернулась до свого історичного рівня.
Зараз рівень води впав вже майже до мертвого рівня так званого Каховського водосховища. Тобто ми спостерігаємо рівень води, який був тут навколо Хортиці до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Тобто це історичний рівень води. То ми можемо прочитати у того ж Новицького, що Хортицю можна було навколо Хортиці обійти по піщаному пляжу. От зараз це ми спостерігаємо.
Для деяких представників місцевої фауни, таких як лисиці та єнотоподібні собаки, зниження рівня води виявилось навіть корисним. Вони харчуються загиблою рибою, тим самим запобігаючи екологічній катастрофі. А ось іншим видам обміління значно зашкодило.
У нас зникли нерестилища. Хортиця здавна була нерестилищем для риби. Це були водно-болотні угіддя, тобто тут зимували і гніздилися водні птахи. Зараз цього не буде. Цього року вже ми знаємо, що цього не буде, тому що навіть якщо рівень зараз збільшити до того, який був, вже пішли такі незворотні процеси, що треба час, щоб воно відновилося.
Наразі рибі немає де відгодовуватися, розмножуватися та перечікувати зиму, зазначають у Держрибагентстві. Це спостерігається, зокрема, в акваторії Каховського водосховища.
Більша частина мілковіддя, мілководь Каховського водосховища, вона зараз є на поверхні. Разом з тим страждають і нерестовища. Чому це важливо саме для акваторії Каховського водосховища? Тому що площа нерестовища саме на Каховці складає всього лише п'ять відсотків від загальної площі водосховища. Тому на сьогодні при осушенні островів Дніпровської гряди, острова Хортиця, а також інших заплав, які вважаються нерестовищем, можна зазначити, що втрата нерестовищ складає майже сто відсотків.
Наразі найбільше від зниження рівня води страждають плотва та карась. Станом на тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року сума збитків, завданих біоресурсам, вже перетнула позначку у сто сім мільйонів гривень. Найбільша кількість загиблої риби спостерігається на островах Дніпровської гряди і обчислюється десятками тонн. Такі втрати можуть призвести до значних проблем у майбутньому.
Якщо нерестовища, наприклад, будуть осушені один рік, що ми матимемо? З однієї сторони, це буде вимерзання ґрунтів, так зване літування водойм, і це може позитивно сказатися саме на водоймі, тобто деяка кількість паразитів також загине. З іншого боку, ми втратимо одне покоління водних біоресурсів, тобто риба не віднереститься, і це будуть вже досить суттєві збитки. Якщо ситуація не покращиться, тобто у найближчим часом, з вірогідністю майже сто відсотків ми втратимо одне покоління риби саме у водосховищі.
Наприкінці січня у Запоріжжі було створено спеціальну робочу групу. До її складу увійшли представники ветеринарної служби, обласних департаментів захисту довкілля та агропромислового розвитку, національного заповідника Хортиця та органів місцевого самоврядування. Група має контролювати ситуацію на Каховському водосховищі та вздовж річки Дніпро. Як зазначають в обладміністрації, зниження рівня водойм впливає не лише на екологію. Можуть виникнути проблеми із забезпеченням питною водою окремих громад.
З Каховського водосховища здійснюється водозабір до міста Нікополь та інших міст Дніпропетровської області. Тому це питання ще і забезпечення питною водою населення. Тому необхідно втручання безпосередньо і мірової спільноти щодо вживання заходів на загарбників, тому що ну, ну це є підозра, що це умисна іменно дія окупаційних військ.
Робоча група вже провела кілька засідань щодо водної проблеми. Всю актуальну інформацію передали до вищих інстанцій, і це питання наразі перебуває під контролем прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Втім, стверджують фахівці, поки не відремонтують шандори на Каховській греблі, всі дії матимуть лише тимчасовий ефект. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, Ілля Гірник, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
У Запоріжжі тривають роботи з демонтажу незаконно встановлених мафів. Зранку у Дніпровському районі по вулиці Товариській комунальні служби зносили черговий кіоск. Покинута споруда простояла п'ять років, до того ж місце розташування мафу є незаконним. Також співробітники інспекції з благоустрою виявили, що цей кіоск не має договору оренди землі, а його власник помер кілька років тому. Тож виконком ухвалив рішення його прибрати. Згодом маф транспортують на майданчик для демонтованих споруд.
Наразі на території Дніпровського району залишилося серед торгових об'єктів, на які були якісь скарги чи звернення, два таких об'єкти. Один, один з яких ми зараз демонтуємо, залишилося ще один об'єкт, тому ми чекаємо надалі на звернення від громадян. Особливо це стосується так званих наливайок. У нас найближчим часом будуть спільні відпрацювання з, з поліцією по даному напрямку роботи.
У Запоріжжі продовжується вакцинація працівників комунальних підприємств від коронавірусу. Це вже третій етап планової імунізації, спрямований на захист здоров'я людей. Сьогодні щеплення зробили працівникам ка пе «Водоканал». Продовжить Артур Туркін.
Про можливість централізовано зробити бустерне щеплення працівників водоканалу попередили заздалегідь. Наразі охочі чекають своєї черги. Для Наталії це вже третя вакцинація на коронавірус з початку епідемії не хворіла, тож вирішила щепитися знову.
Прежде всього себе забезпечити і людей, щоб не хворіти, щоб легше переносити хворобу.
Повний курс вакцинації двома дозами пройшло дев'яносто дев'ять відсотків працівників водоканалу. Це дозволило значно знизити рівень захворюваності, вважають на підприємстві.
Захворюваність зменшилась практично на вісімдесят відсотків порівняно з дві тисячі першим роком, дві тисячі двадцять другим роком. Зараз, ну, з початку цього року фіксувалось всього лише два випадки підтвердженого, лабораторно підтвердженого захворювання на ковід дев'ятнадцять. Зараз поетапно кожен з раніше щеплених звертається або до сімейного лікаря, або в наш здоровпункт для того, щоб зробити третю дозу.
На бустерне щеплення на водоканалі записалося понад сто співробітників. Наразі в наявності дві вакцини – Коронавак та Pfizer. Імунізуватися на підприємстві можна протягом двох днів. Проте, за бажанням працівників можна буде організувати і повторне щеплення, кажуть у здоровпункті. Артур Туркін, Андрій Позняков, телеканал ем те ем.
Рятівне джерело світла і тепла для наших захисників. Запорізький обласний центр патріотичного виховання молоді спільно з юнацьким корпусом Запоріжжя оголосили збір окопних свічок для наших захисників та захисниць. До ініціативи почали активно долучатися запорізькі навчальні заклади. За тиждень вже зібрали понад сто окопних свічок.
Ознайомились з умовами акції шкільну, студентську, трудову молодь і чекаємо, ось коли нам принесуть ці свічки для того, щоб передати хлопцям на передову. Є, ми знаємо, де школи збираються, і, ну, тобто масово це виробляють. Є такі, що і діти самі з батьками виготовляють, тому що ми не ставили обмеження. Ми розуміємо, що навіть одна свічка – це важливо, і вона може подарувати тепло нашим героям.
Окопні свічки передадуть захисникам на різні напрямки, зокрема і на Запорізький, тож закликаю долучитися до ініціативи усіх охочих. Збір триватиме до двадцять першого лютого. Приносити окопні свічки можна у Запорізький обласний центр патріотичного виховання молоді за адресою Патріотична, сорок дев'ять у будні дні з дев'ятої до п'ятнадцятої. Життя довжиною в сторіччя. Свій сотий день народження відзначила жителька Запоріжжя Катерина Ліснова. До привітань з нагоди ювілею доєдналися і представники міської влади. В гості до родини з подарунками завітав секретар міськради.
Подивилися родину, за нею дуже гарний ухід. Тому і стільки років може прожити ця жінка, яка була війна Велика Вітчизняна, і було відправлено до Німеччини. Два з половиною роки вона там працювала. Потім з великою радістю вернулася до України і тридцять шість років працювала на підприємці, бухгалтером і внесла великий внесок в розвиток нашого міста. Тому дякуємо сьогодні Катерині Іванівні, і нехай вона ще проживе багато-багато років і радує свою родину.
Родичі Катерини Іванівни розповідають, у їхній сім'ї вона не єдина довгожителька. Бабуся ювілярки прожила сто шістнадцять років. Сама ж пані Катерина переконана, головний секрет її довголіття у тому, що все життя вона активно займалась спортом та стежила за своїм здоров'ям.
Занималась
Балетом.
балетом, да.
Вот.
Делала м, чечетку, присядку, шнурок, м, мостик, все. Мне думали, что я буду у Улановой. Уланова была первая балерина. И вот думали, что я буду у нее там работать. Я все умела. Я думаю, поэтому у меня оно еще так.
Енергетики, зв'язківці, дорожники, водопостачальники та газовики – цим героям присвячена нова марка від Укрпошти. Саме ці люди двадцять чотири на сім працюють над відновленням об'єктів, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Тож завдяки їм в нас є можливість жити в теплих квартирах з водою та світлом, а також спілкуватись з рідними. Тому, як зазначають в Укрпошті, вихід цієї марки – це подяка нашим героям. Тож кожну марку буде названо на честь цих професій. Тираж поштового блоку триста тисяч примірників, ескізи до марок намалював художник Олександр Нікітюк. В обіг марка вийде п'ятнадцятого лютого, нині вже можна зробити передзамовлення. Благодійну екскурсію для дітей провели співробітники краєзнавчого музею. Маленьким відвідувачам розповіли про природу нашого краю, економічний розвиток та шлях до незалежності. До музею запросили учнів з першого по одинадцятий клас, що саме розповідали дітям та які враження у відвідувачів заходу, знає Єлизавета Баздирєва.
Ці невеликі дикі коні теж мешкали в нашому степу, але коли сюди прийшли люди, стали освоювати степи, то вони в період гону зманювали кобил І їх просто-напросто ізвели.
У природничому залі краєзнавчого музею вже почалась екскурсія для найменших відвідувачів. Їм розповідають про тварин та рослинний світ степу, лісів та Азовського моря. Малечі дуже сподобались великі діорами, що ілюструють природу нашого краю. А восьмирічна Поліна у захваті від експонатів, що розповідають про різні види тварин. Дівчина каже, найбільше їй сподобалась ласка, бо вона дуже мила.
Я тільки взнала, я вже е, не бачила ніколи. І оці всі птахи, пейзажі, оце дуже трудно рисувати. І ті, хто оце все робив, малював, я дуже м, думаю, що вони дуже-дуже-дуже старались. Я вже о, дуже много екскурсій бачила, але такої я ще не бачила.
Одночасно у сусідньому залі триває екскурсія на шляху до незалежності. Тут відвідувачі слухають розповідь екскурсовода вже про новітню історію України, а саме про помаранчеву революцію, події на Майдані та сучасну російсько-українську війну. Крім того, діти змогли побачити справжню військову амуніцію, особисті речі героїв, зброю та уламки снарядів. Ця екскурсія дуже сподобалась тринадцятирічній Орині. Дівчина розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення захопилась історією України і дуже хотіла дізнатися про її шлях до незалежності.
Мені дуже сподобалися різні експонати, про них дуже цікаво розповідають різні речі, шлях до незалежності. Найбільше мені запам'яталася та історія, коли летіло два літаки і один російські загарбники збили. Мені шкода тих людей, які загинули.
А коли закінчилися екскурсії кожної з груп, діти побували у залах, де представлені експонати побуту дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Тут можна побачити, як розвивався наш край, формувалося сільське господарство та з'являлась промисловість.
Як з'являлися тут перші підприємства, і машинобудівні, і цегельно-черепичні підприємства, як тут розвивалася і фінансова галузь, тобто банки цих нашої області сучасної, да, ну, цих населених пунктів. І, в принципі, є дуже цікава локація, це меблеві інтер'єри дев'ятнадцятого, двадцятого, початку двадцятого століття.
Нині краєзнавчий музей закритий для відвідувачів, однак проводять такі екскурсії, коли є попит. Тож працівники Центру культури Зе Ен У розповідають, дуже хотіли залучити дітей до культурного життя міста та відволікти від війни. Екскурсію влаштували для переселенців, однак запорізькі дітлахи теж могли приєднатися.
Ми якось намагаємося всіх діточок, звідки б вони не приїхали, якось об'єднувати, долучати і до культурного, до якісь там розважальних заходів ми проводили і на Новий рік, і після Нового року. Тому ну, ми намагаємося їх не розділяти, В П О або запоріжці.
Працівники Центру культури діляться, хочуть організувати ще одну екскурсію для майбутніх випускників шкіл у зоологічному музеї З Н У, аби допомогти дітям визначитися із майбутньою професією. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.